Харків. Харків – це місто-герой, місто героїв і місто, яке знищувало і стримувало ворога, починаючи з перших днів повномасштабного вторгнення. Місто, яке є українським, місто, яке є справжнім патріотом нашої з вами держави. І люди, які тут живуть, саме такі. Під час цього відрядження разом з нашою командою «Розумної політики» ми зустрічалися, спілкувалися з вчителями, з медиками, з українським бізнесом, який наповнює український бюджет. І головне, з нашими захисниками. Тими, хто боронить нашу державу сьогодні і вже 10 років війни. Хтось 3, хтось 2, хтось 10. Я хотів би подякувати кожному українцю, кожному харків'янину за ту роботу і за той патріотизм, який вони демонструють. Дякую вам за те, що ви боретесь з зовнішніми і з внутрішніми ворогами. Дякую вам, що ви такі, які ви є. В нас з вами попереду великі виклики, великі досягнення, великі перемоги. Разом ми з вами точно переможемо. Слава Україні! Слава Харкову! Слава кожному українцю!